День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється вісімдесят років перемоги над нацизмом у Європі та відзначається День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. День пам'яті та примирення – це пам'ятний день і в Україні, що відзначається з дві тисячі п'ятнадцятого року, восьмого травня, в річницю перемоги над нацизмом у Європі. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. восьмого травня ми вшановуємо подвиг українського народу, його вагомий внесок у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні. Висловлюємо повагу всім борцям проти нацизму, увічнюємо пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної Великої війни. Війна – це зруйновано тисяча сімсот десять міст та сімдесят тисяч сіл. Залишилось без дахів над головою майже двадцять п'ять мільйонів людей, спалено шість мільйонів будинків. Країна втратила тридцять відсотків національного багатства. В Україні здавна кажуть, маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тому червоний мак не тільки європейський, але й український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних світових війнах. Червоний мак – квітка, яка є символом пам'яті жертв війни. Цьогоріч День пам'яті та примирення ми відзначаємо в умовах збройної агресії Росії проти української держави. Тому ми, як ніколи, розуміємо, що найвища цінність нашого життя – це мир і незалежність, тому ми повинні робити все можливе, щоб виборювати їх. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що під танки стрибали.